Знаєте, що в Revit є прив'язки. Якщо ми виберемо лінію, наприклад, і малюємо, <clears throat> у нас прорисовується і дає інколи замирається краще, ну, легше орієнтуватися, в який кут цієї лінії і проче. Якщо, наприклад, це буде center line, то endpoint, типу center line, ну, центральна точка лінії, або ось, якщо ми коло намалювали десь тут, ми можемо за допомогою лінії, да, наприклад, звичайно, знайти і центр підсвітиться. А якщо таке не потрібно, і воно буде намагатися вас завжди зв'язати. Якщо це не потрібно, ви можете це виключити. Заходите в вкладку Manage, йдете в налаштування і є прив'язка. Ми тут нажимаємо Off або налаштовуємо свої кастомні угли та відстані, які буде. Також можна виключити, наприклад, center line окремо, або центральну лінію, або центр кола. Ми зараз повністю виключили, і якщо я зайду знову в малювання ліній, <clears throat> у мене воно не прив'язується взагалі ні до чого, ні до якої лінії. Може буде кому потрібно. Дякую, приєднуйтесь.